Ми зараз взяли собі морозиво. Сьогодні неділя. Сьогодні нічого не робить в Німеччині, нічого, жодного магазину, крамнички. Але існує така кав'ярня морозиво Емоціоні. От бачите, тут дуже гарне морозиво, навіть оса сподобалась.
Оса. Тікай, тікай.
От, і зараз я вам покажу. От така у центрі містечка Морсбах, отака є Емоціоні кав'ярня. Це італійці приїхали, вони тут живуть. На Новий рік від'їжджають. І от така гарна кав'ярня. Алло, алло. It's Sergio. It's a Caffè Emozioni. Emozioni? Ага. From Italy. What city? Italy?
Apulia.
Apulia. It's a north, south?
Sud.
South. Okay. Ага. От. І ми тут їмо морозиво. Дуже гарно, дуже гарно. До речі, італійці, вони люблять їздити в Європу, от відкривають тут кав'ярні такі і піцерії, я у Франції бачив, орендують приміщення і заробляють, бо ну, середина і північ Італії — це не дуже багаті райони. І навіть говорять, що тут у Німеччині італійці відкривають такі ринки. Ну, ми думали, що то турки чи хто, а то просто італійці, вони, ну, бідні італійці, роблять тут такі стихійні ринки і продають речі. І джинси продають, і фрукти продають. От. А тут кав'ярню відкрили.